Доброго ранку, любі малята, чемні хлопчики та дівчата. Сьогодні я пропоную вам поговорити про святиню та справжній скарб нашого народу – хліб і дізнатися про нелегкий шлях від зернини до хлібини. 16 жовтня відзначається Всесвітній день хліба. Не відразу стали зерна хлібом тим, що на столі. Люди довго і невтомно працювали на землі. Немала і не близька дорога від зернини розсипчатих малих до буханки хліба золотого, до окрайчика в руках твоїх. Механізатори восени готують землю до посіву, орють, боронують, удобрюють. Сієм, сієм зернята, щоб земля була багата, з наших рук приймала ласку на життєву щиру казку. Перед цією нивою шапку скинь, синок. Бачиш, пробивається хлібний колосок. Скільки ж це зернятко вкладено труда, знають лише сонечко, вітер та вода. Прийшла пора збирати врожай. На поля виходять комбайни. Зранку і до глибокої ночі збирають хліб, щоб не втратити ані зернята. Возять золото машина, мов янтар одне в одно, золотиться в них зерно. Потім зерно відправляють на елеватор, там його сушать і сортують. У цих вежах зберігається зерно, вони дуже величезні. Далі шлях зерна лежить на млин, і там зерно перемелюють на борошно. Далі борошно везуть на хлібзавод в спеціальних машинах, а вже на заводі печуть хліб. Ось він, рум'яний і духмяний, лежить у хаті на столі. За хліб незміряне спасибі всім хліборобам на землі. В народі є такі слова, що хліб усьому голова. Хліб усьому голова, так в народі кажуть. Хліб – це мир, любов, життя, хліб – це наша радість. Хлібом сіллю вас вітаємо і здоров'я всім бажаємо. Пам'ятаймо, що в хлібі велика праця. Пам'ятаймо завжди, що хліб святий. Дорогі діти, сьогодні з вами ми вели розмову про хліб, що здавна був святий. Саме хліб сьогодні зібрав нас усіх разом. Завдяки йому ми всі з вами живемо. І я вірю, що в кожне ваше серденько попаде зернятко добра. Сьогодні ми впізнали багато нового та цікавого. Послідили довгу дорогу, яку проходить пшеничне зернятко, перше ніж перетворитися на смачні вироби. І головне, пам'ятайте, хліб – наше багатство. Бережіть і шануйте його.